Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Максон Мені. З вами Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися новим хайпом, відносно новим хайпом, який платить у гривнях і дозволяє виводити на українські банковські карточки. Тому дивися відео до кінця. Перед цим не забудь підписатися на мій YouTube канал. Ціль до кінця весни чотири тисячі підписників. Ну і, звичайно, приєднуйся до мене в телеграм-групу. Посилання на телеграм в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. І так, ми знаходимося на сайті, називається він к'ю пі Invest. Як на ньому працювати, зараз все покажемо. Для початку нам потрібно зареєструватися. Нажимаємо «Почати гру». До речі, на сайт залишаю посилання в описі під відео. Вибираємо логін, придумуємо свій логін, вводимо mail почту і придумуємо свій пароль. Далі нажимаємо «Створити аккаунт». Якщо ви вже зареєструвалися, вам потрібно нажати ось на цю синеньку кнопочку «Вхід в аккаунт». Тут вводимо свій логін, який ми придумали, не email, а логін, і пароль, який ви також створили. Після того нас перекидає в наш е, кабінет, і е, як ми зареєструвалися, нам дається безкоштовна кофемашина. Е, вона приносить кожну годину дохід, свій е, дохід. Е, так, заходимо ми, е, покупка бізнеса, купити бізнес, і ось є кофемашини. Е, кофемашина, кафе, тобто відносний бізнес коштує відносну суму грошей. Тут ось зразу дохід пише, скільки днів воно буде працювати, яка окупність в місяць. Тобто саме перше, яке окуповується в місяць, це Рошен. Воно коштує тисячу вісімсот гривень. Тут є за п'ятсот, вісімсот, тисяча вісімсот, дві тисячі триста, три тисячі триста, п'ять тисяч дев'ятсот, вісім тисяч вісімсот, одинадцять, вісімнадцять, двадцять шість вісімсот, п'ятдесят дев'ять і сто вісім тисяч. Так, безкоштовно нам дали за реєстрацію. Далі ви можете або депозитити, або заробляти вже на пасиві на реферальній системі, це раз. Друге, серфінги, це два. Так, збираємо дохід. Ось мені вже накапало гривню.
Далі. Тут є бонус, кожен день він дається. В залежності від того, скільки ви інвестували, такий і бонус. Далі йде серфінг сайтів. Тобто кожен день, ось в мене є два сайти по три гривні. Тобто десять секунд дивитеся, переглядаєте об'яву і проходите капчу. Після того ви отримуєте на свій баланс енну суму грошей. Також тут є реферальна система. Реферальна система тут трьохрівнева. Трьохрівнева за е, перший рівень ви отримуєте сім відсотків з поповнення вашого реферала, за другий рівень два відсотки з поповнення реферала і за третій рівень один відсоток. Далі ви отримуєте з будь-якого рівня десять відсотків за те, що ваш реферал проходить е, серфінг, тобто виконує завдання в серфінгу. Передивлюється рекламу і ви з тої суми отримуєте десять відсотків. В принципі, реферальна програма дуже така перспективна. Ще де тут можна заробити? Тут є ось ігра е, Останній герой. Суть е, полягає в тому, що так як в Тіктоці бувають е, скамери, роблять таку ігру, перебиваєш один одного суму, і остання сума за якийсь час, якщо найбільша, той і виграє. Тобто зараз е, Пріш дев'ятнадцять дев'яносто, зараз він лідирує. Ще ніхто не перебив. Тобто, якщо він, е, цей щотчик е, закінчується, він забирає суму сімсот тридцять п'ять гривень. В принципі, це вже м, таке для азартних гравців. Так, ще що тут є? Ще є, е, можете робити м, свої обяви. Тобто, якщо у вас достатній баланс, ви можете створити свою об'яву, додати посилання, назва посилання, посилання саме і ставите таймер. Скільки переглядів, і ось ціна переходу. Тобто одна гривня, один перехід. В принципі, ось такий сайт. Він працює вже двадцять п'ять днів. Поповнили вже його майже на дев'ятсот дев'яносто тисяч, виплатили триста сорок сім тисяч. Працює сайт вже двадцять п'ять днів. В принципі, він тільки набирає обороти. Він може пропрацювати до трьох місяців, так як Тол онлайн. Тому, якщо цікаво, переходьте по посиланню в описі під відео, реєструйтеся і пробуйте заробляти. До речі, вивід і поповнення тут також е, є.
І він створюється через бота. Оце який мінус. Тобто ви поповнюєте, е, поповните баланс, припустимо, на сто гривень. Нас вибирає через платіжну систему, яку ви будете поповняти. І також ви замовите виплату, і вас перекидає на Telegram бота, через який здійснюється, через який здійснюється виплата на вашу банківську карточку або на Т Р Ц гаманець. Зараз покажемо, як воно все влаштоване. Тут вводимо е, свій нік. Далі пароль. Ось в мене баланс шістдесят вісім дев'яносто три. Вивести баланс. І тут ви вибираєте вже, як, через яку систему е, ви можете виводити. Мені зараз потрібно пароль ще ввести. Так, банк Binance Pay і U S D T T R C двадцять. три відсотки через U S D T T R C двадцять. Банк і Binance Pay без комісій. Але е, знайте, що це скам проект. Тобто, чим довше ви в ньому знаходитесь, чим довше ви в ньому тримаєте гроші, тим більше вирогідність, що ви їх втратите. Тому по можливості виводити кошти зразу. Тобто, краще синиця в руках, чим журавель у небі. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.